Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як надіслати повідомлення у Skype. Ми додали вже друзів, вибираємо одного з друзів, просто клікаємо на нього, і у вас відкривається ось таке поле. Сьогодні він додав, або у вас воно порожнє, що сьогодні ще нічого не траплялося. І ось тут поле для повідомлення. Натискаєте на нього і вводите повідомлення. Якщо людина вам відповість, я йду відповім. Відповів. Здоров. Це дуже добре. Якщо не відповість, значить ви їй не подобаєтесь, і вона не буде вам відповідати. Також звертайте увагу на мережевий статус. Ось пояснення мережевих статусів. Якщо зелене, це добре, якщо решта, велика ймовірність того, що людина вам просто не відповість, або її немає в мережі. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, а я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки без варіантів. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях. Ще багато цікавого про Skype. Дякую за увагу.